Ім'я Вожена є застарілим і рідко вживається в сучасній українській мові. Українські словники імен вказують його лише серед стародавніх термінів. Нині це ім'я використовується головним чином українцями в Сербії та Хорватії, а також зустрічається серед чехів, словаків і поляків, звідки воно прийшло до українців у двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році серед учнів Пряшівської української гімназії навчалися дівчата з іменами Дробняк Божена, Терек Вожена і Чабала Божена. Також відомою є учениця Божена Пушкаш, яка навчалася у русинів Югославії з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Слов'янське ім'я Божена виникло серед чехів у дванадцятому столітті, після чого перейшло до поляків. Ймовірно, воно утворено від застарілого пасивного дієприкметника «боена» з первісним значенням «обдарована Богом» або «благословенна», схожі на Вожена імена Божена, Рожана, Ромена.